Міша отримує поранення 23-го, 24-го я його знайшла в Мечникова. І я на наступний день приїжджаю, роблю пропозицію. Через 5 днів нас розписують.
Михайло чув?
Так, я все чув, не міг тільки говорити.
Михайло лежав в госпіталі, паралізований після тяжкої травми.
Міша знає, що я дуже люблю ромашки. І поки ми там розмовляли з лікарями, його брат побіг і купив от Міші букет мені. Такий білий букет роз. А Міша лежить, він ж не плакав, він такий: ні, а ми читаємо по губам, ні, треба ромашки. <laughs> І ми так сміялися.
Повінчалась пара вже під час реабілітації в Трускавці.
Ну, я не думала, що я так зможу в когось, якщо чесно, закохатись. Мені там 22, і я ніколи навіть не думала, що може бути така любов. Міша довго за мною бігав, а я морозилась від нього, якщо чесно.
2 місяці я бігав там щось.
2 місяці він мені кожен день: Даш, давай погуляємо. Міша, отстань. Кожен день: Даш, давай погуляємо. Даш, давай прийду, поїхали на каву. Ні, я кожен день так на протяжении 2-3 місяців морозилась, а я всегда казала: ні, я ніколи не буду з тобою.
Це ще до повномасштабного вторгнення було.
Да.
Тепер Дарина постійно біля чоловіка та підтримує його. Михайло отримав поранення в Бахмуті внаслідок роботи ворожого дрона. У хлопця повне пошкодження спинного мозку, шийна травма.
Міша мені казав: я здаюсь, все, я устав. Я так нічого не хочу, чесно, руки болять. Я сразу така пінка під зад, кажу: ні, собрався, давай. І я кажу: слышишь, я бросаю універ, я бросаю роботу, я бросаю все, я уїжджаю з тобою. Ми такий путь проходимо тяжелий, і ти мені лежиш, кажеш, я здаюсь, та ні, дружок, встав, поїхав на заняття.
Та воно просто дуже тяжко, що в тебе там, наприклад, щось не виходить. Ціле життя прожив, що в тебе все працювало, а тут ти банальні речі не можеш виконати.
Підтримка Дарини і спілкування з рідними загиблих побратимів допомогли вийти з депресії. У подружжя сьогодні дві мрії – що Михайло ходитиме і настане перемога.